Чому так часто здається, що дівчата йдуть від хороших хлопців? Чому це загалом викликає стільки обговорень і суперечок? От дивишся на хлопця, він сам про себе каже: я такий класний, я такий добрий, я такий приємний парубок, роблю для дівчини все. А в результаті що? Вона йде від мене до чувака, який катає її на емоційних качелях. А на єдиних качелях, на яких я її можу покатати, це от е, на гойдалках. І я її так легесенько, хоп-хоп, тобто це, це зовсім не ті емоції, ніж е, які викликає в неї якийсь там абузер. Давайте взагалі подумаємо, що значить хороший хлопець. От якщо так подумати, жодного негативу це слово не викликає. Так, от хороший, це nice, <laughs> прекрасний хлопець, що може бути не так? В більшості випадків такі хороші хлопці – це хлопці, які роблять для дівчини все, а для себе нічого. Які ставлять бажання дівчини вище, ніж свої. Знову ж таки, можна подумати, блін, якщо ти так догоджаєш дівчині, значить вона має бути точно твоєю. Ти її рано чи пізно так завоюєш. Це те, що нам з дитинства вкладають в голову, так званий blue pill. Знову ж таки, якщо вам не знайомий слово blue pill, редпіл чи блекпіл, це так звані забугорні концепції взаємодії з дівчатами. Я знімав про це відео, можете переглянути. Так от, навіть будучи таким хлопцем, можна знайти дівчину. Можна, але чи насправді це найбільш ефективна модель поведінки для хлопця? На мою думку, стосунки — це взагалі про двох дорослих, самодостатніх людей. Відповідно, коли одна людина повністю ігнорує власні потреби, коли вона знайома з дівчиною кілька днів, чи просто подивилася в соцмережі і вже готова робити для дівчини якісь дії, наприклад, замовити квіти додому, ще не бувши з нею на побаченні, чи після першого побачення ходити, точніше возити її по різних місцях, бо їй так потрібно, і вона попросила про це тебе. Наскільки це загалом адекватна поведінка для дорослої людини? Загалом, от основні причини, чому від таких хлопців йдуть, це от нехватка хімії, да, нехватка емоційного зв'язку. Те, що в тебе такі є хороші якості, це знову ж таки не гарантує, що дівчину буде тягнути до тебе. Ти, ти ж її не качаєш на емоційних американських гірках. Всього лиш навсього на, на маленьких качельках. Да? І те, що ти можеш час від часу навіть перебирати з цією добротою, ти можеш робити для дівчини все. При цьому загубивши себе, при цьому загубивши себе. І чи дійсно дівчина може відчувати до тебе якісь більш глибокі відчуття, якщо ти просто розтворився От коли протеїн розбавляєш там молоком чи водою, що, що лишається від цього протеїну? Одна рідина. І зазвичай такі хлопці, вони компенсують свою невпевненість такою добротою. Їм зазвичай не вистачає цієї впевненості, цієї рішучості, щоб взяти її на побачення, взяти так ситуацію в свої руки, взяти її поцілувати першому. Ні, вони краще замовлять їй квіти, вони краще оплатять дорогий ресторан, вони зроблять ще якийсь подаруночок в надії, що дівчина сама перша все зробить за тебе, або дасть якийсь прям дуже-дуже зелений сигнал. Я в жодному разі, <laughs> я розумію таких хлопців, скажімо так. Я сам був таким. Я сам був таким. Я робив дуже багато крінжових речей, коли мені було там сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять років. Я страждав такою херньою, дійсно херньою, бо чи справді я від цього кайфував? Ні. Я просто надіявся отримати увагу від дівчини, я надіявся отримати якусь винагороду за свої старання. Я ж не просто там дарую якісь подаруночки, я ж не просто так постійно готовий з нею зустрітися. Ні, я чекаю, щоб дівчина це оцінила. Я чекаю, щоб дівчина дала мені якусь винагороду. Під винагородою мається на увазі там той самий поцілунок. Тобто сам, ні-ні-ні, я хороший хлопець, я не якийсь там пікапер, як, як то кажуть, де я можу так взяти дівчину і поцілувати. Ні, я все зроблю ідеально, проведу ідеальне побачення, зроблю все, як хоче дівчина, і буду надіятися, що дівчина змилоститься. Да, я як жебрак, який просто е, просить ту саму милостинь, просить, коли дівчина проявить ту саму увагу, рішучість, яку має проявляти я. І візьме ситуацію в свої руки. Деколи це спрацьовує, деколи це дійсно спрацьовує. Дівчини може бути якісь свої причини, їй дійсно може стати в певній мірі шкода, є такі дівчата, вони розуміють, що ти ще для неї ніхто, а вже вкладаєшся, і вони хочуть тебе якось винагородити. Да? А є дівчата, які навпаки будуть цим користуватися. Вони побачать, о, дурачок, о, добрячок, точніше, не дурачок, а добрячок, nice guy. Можна з нього е, мати якийсь ресурс, можна з нього мати якісь цінності. І знову ж таки, тут не сильно хочеться винити таких дівчат, бо ти ж сам це дозволяєш. Ти ж сам це їй дозволяєш так поводитись з собою. Це та модель поведінки, ну, яка для тебе вважається прийнятним. Чому це не має бути прийнятним для дівчини користуватися таким? Це от одно, основна причина. Основна причина такого синдрому, як приємного парубка. Це те, що такі хлопці, вони роблять якісь дії не для того, щоб, а, скажімо так, зробити добро, а для того, щоб отримати якусь винагороду. Проведемо звичайну аналогію.
Ти якщо донатиш, да, чи віддаєш гроші на благодійність, ти ж не очікуєш щось отримувати взамін. Да, бо це, це вже не зовсім донат, це вже не, не, не зовсім пожертвування, це вже не зовсім доброта. Якщо ти даєш гроші, в результаті хочеш отримати якусь послугу, в результаті хочеш отримати навіть ту саму рекламу, це вже не про доброту, це вже не про благодійність. Так само і тут. Тому дуже багато хлопців, які взагалі не розуміють, що вони насправді ніхіра не добрі, да, а, але постійно які бідкаються в інтернеті, що як так, я для дівчини все, а вона там до арбузера на бе ем ве, хоп, і, і я їй не цікавий. Всі дівчата погані, от такі в них тейки. Тим більше, якщо говорити про стосунки, однієї доброти може бути мало. Необхідна та сама сумісність. І багато дівчат, вони просто на підсвідомому рівні їх не може притягувати <laughs> до таких хлопців. Ну просто не може. Бо тут взагалі нічого чоловічного немає. Так? Ви знаєте, багато, може, у вас є серед знайомих хлопців, які, скажімо так, поводять себе з дівчатами, вони ставлять на перше місце себе. Так? І в них завжди біля них крутяться якісь дівчата. А хлопці, які там романтики, які добрячки, вони залишаються ні з чим. Це як в певній мірі матриця. <laughs> Розумієте? І от е, тому оця концепція таблеток, блекпіл, саме він не просто так називається блекпіл. Якщо з'їсти цей блекпіл, якщо залишитись в цій матриці, можна дійсно постійно вірити, що рано чи пізно, якщо ти будеш поводити себе отак добре до, до якоїсь дівчини, яка дівчина дійсно це, скажімо так, змилоститься над тобою і вибере комфорт, вибере комфорт, а не почуття. Бо, бо справжніх почуттів до такої людини, яка розтворяється, до такої людини, яка жертвує собою, бути не може. Але якась дівчина знову ж таки вибере оцей комфорт. Що якщо вона буде з тобою, ти будеш давати їй якісь ресурси, ти будеш давати їй якісь послуги, ти будеш постійно їй догоджати, і хтось може вибрати ось цей комфорт. Ти також можеш залишитись в цій матриці, або ти можеш з'їсти так званий редпіл. На першому місці ти, ти вже починаєш проводити побачення зовсім по-іншому. Якщо ти, скажімо так, не задоволений поведінкою дівчини, ти позначаєш свої кордони, якщо дівчина їх перетинає, ти прощаєшся з цією дівчиною. Тобто вже гра відбувається по зовсім інших правилах. І от загалом, якщо давати якісь поради по тому, от якщо ви впізнали себе в цьому відео, Це особисті кордони, вміння розставляти правильно особисті кордони. Це дуже і дуже важливо. По-перше, треба розуміти, що для вас неприпустимо на побаченні, під час знайомства, в стосунках і тому подібне. І якщо ви бачите, що ваші кордони, от так як Рашка порушила наш кордон, да, і їх постійно порушують, їх постійно знищують, кордони постійно плавають, то, відповідно, ви прощаєтесь з такою дівчиною, що вона більше такого не робила. Якщо ваш кордон, він під надійним захистом, да, як річка Тиса, як багато інших ділянок нашої країни, то ви можете не переживати. У вас все так чи інакше буде добре. Ви не дозволите дівчині вилізти до вас на шию. Ще одна така порада – це те, що зазвичай такі хлопці, які так себе поводять, в яких така модель поведінка, в них є певні проблеми зі самооцінкою. І якраз свою невпевненість, якраз свою нерішучість вони стараються компенсувати оцією так званою добротою. Тому над самооцінкою потрібно працювати, потрібно починати з маленького. Можна почати з догляду за собою, знову ж таки, от в закритій спільноті, якщо ви ще не там. Це закрита спільнота на сто двадцять плюс людей. Там я недавно відкрив гілку догляд за собою, розказую про догляд за собою. Окрім цього, там є якраз лекції по ефективній взаємодії з дівчатами, там є успішні переписки. Ви можете подивитися, як за декілька повідомлень хлопці кличуть дівчат на побачення. Бо якщо говорити про того самого доброго хлопця, він буде переписуватися тижнями, місяцями і надіятися, що знову ж таки йому щось перепаде. Може, дівчина перша запросить чи щось таке, але далеко не завжди так стається. Потрібно брати ситуацію в свої руки. Тільки полюбивши себе, тільки розставивши кордони і патруль на цих кордонах дроновий, можна буде говорити про те, що у вас є якісь шанси дійсно знайти хороші і гармонійні стосунки. Бо